Як я проводжу висів насіння в касети? Беремо касету, я використовую 96-ту хорошої якості, український виробник. Забираємо, накидаємо торф. Головне при набиванні комірок завжди потрібно хорошо набити краї, тому що коли маркируєш, постійно в краях получаються глибші отвори. Ось так я роблю. Не дуже сильно, без всяких шпателів, досочок, все руками. Заповнення касет торфом я проводжу за один день до посіву. Підготовлюю. Торф я не зволожую. Який він був, такий і є. В ньому вже з завода йде якась вологість. Ось так я підготовлюю торф на завтра. І зволожуємо. Так, за один день виходить, він пропітається влагою, і завтра будемо починати посів. Беремо касету, яку вчора ми підготовили. Вона вже зволожена. Маркер я використовую, беру 5 касет такого ж розміру, одну в одну, і це у мене такий маркер. Ось так, легеньким натисканням робимо отвори. Отвори повинні бути до 1 см. Це під помідору, перець, а в принципі під все. Ось так. 1 сантиметр. Прекрасно. Беремо помідору. Сьогодні я висіваю помідору Меланет від Сингенти, теплична, рання. Насіння повинно ставитися у центр комірки. По одній насінині.
Після того, як ми посіяли насіння, я беру торф і просію його для того, щоб затрусити. Наверх, в деяких хазяйствах я бачив, використовують, на низ беруть дешевший торф, наверх тим, що присипають, беруть торф дорогий. Ось так ми торф просіяли і легенько заповняємо рівномірно всі комірки. Лишню землю ми забираємо. Найкраще це виходить робити тільки рукою. Знову торф проливаю. Напор води повинен бути невеликий, щоб не розмивало землю. Все, і таку касету вже заносимо в теплицю на її постійне місце. Вкриваємо плівкою, я далі покажу. Ще вам хочу показати, який я використовую торф. Ось такий торф, така його назва. Фракція перша, чим мілкіший. Мішок 250 літрів. Я його брав оптом, коштував він, я брав 40 мішків по 440 гривнів. Ось така в нього така фракція. Він вже йде з перлітом. Торф мені подобається. За такі гроші, я думаю, це найкращий варіант. Але дорожчий ще я не пробував. Я цим торфом користуюсь вже третій рік. Мені підходить. Після того, як ми пролили касети, я заносю їх на постійне їхнє місце. Ставлю їх на піддони і вкриваю плівкою. Піддержую температуру 20 вночі, більше в мене не виходить, 25-27 в день. І очікуємо сходів. Ще хотів сказати про полив, коли ми проливаємо касети, там де я показував другий раз. Ще на деяких хазяйствах зразу додають в воду превикур, фунгіцид. Дають 20 грам, 20-15, на помідору 15, на перець 20 грам на 10 літрів води. І проливають. Другий раз проливають превикуром через 10 днів.
Також 20 грам 15 на 10 літрів води. При таких температурах 20-25 сходи приблизно будуть через 7 днів. 7-5 днів. Буржуйка. Вентилятор коло неї. Так ми піддержуємо температуру. Так, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал.